Несколько беспилотников.
Європу атакує Росія.
Их происхождение пока остается неизвестным.
Бельгія першою наважилася сказати про це вголос. Раніше спецслужби інших європейських держав називали ці дрони невідомими.
Broadcaster RTBF.
Бельгійська розвідка повідомила: підозрюємо росіян.
It resembles a spy operation.
Прем'єр-міністр Бельгії Барт Де Вевер терміново скликав нараду національної безпеки після чергового прольоту дронів над аеропортами Брюсселя, Льєжа та військовою базою НАТО.
But
Бельгія має намір заборонити використання БПЛА над такими об'єктами.
the weekend near a military base where U.S.
Бельгійська інформаційна агенція повідомляє, що спецслужби не вбачають, що ці прольоти аматорські.
nuclear weapons are stored, saying that they seem to be part of a spying operation.
Ворожі безпілотники літають у певній формації в умовах темряви і поблизу важливих об'єктів.
Добавил министр.
Начальник бельгійського генерального штабу Фредерік Вансіна, якого цитують місцеві журналісти, сказав, збройні сили отримали наказ збивати будь-які невідомі безпілотники, які помітять над військовими базами.
Как сообщают СМИ, беспилотник был замечен над аэропортом Дерне в Антверпене. В его словах, в это времени риск столкновения заходит. Министерство обороны встретится с местной полицией для анализа угрозы и выяснения обстоятельств инцидента, указал Франкен.
Хоча ресурси Бельгії для боротьби з невідомими БПЛА поки що є обмеженими.
Он напомнил.
Бельгійцям потрібно більше обладнання для виявлення цих об'єктів, глушилки і антидронові рушниці. В день засідання Ради нацбезпеки Бельгії генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте пообіцяв Брюсселю допомогу НАТО у боротьбі з ворожими безпілотниками. Реально ж бельгійцям можуть допомогти українські військові. Дрон-перехоплювач під назвою «Повітря» якраз призначений для цієї мети. Він розвиває швидкість до 170 км в годину. Більш нова модифікація літає ще швидше – до 300 км. В Україні вони полюють на шахеди.
Ми ейри ці вже використовуємо більше півроку, і за ці півроку, от я просто на примірі Запорізької області, коли кожні півгодини літали розвідувальні дрони через наше місто в Запоріжжі постійно. І вони виявляли цілі, а потім по цим цілям просто запускали ракети, то зараз таких дронів стало десь процентів на 90 менше, тому що такі групи, які працюють нашими дронами, вони практично їх збивають на підльоті до нашого міста. І виявлення таких цілей, важливих військових цілей для ворога вже стало складніше набагато, тому такі дрони, вони потрібні.
А поки Трамп з Путіним продовжують мірятися орешниками й томагавками, міністр оборони Бельгії Тео Франкен у ядерні погрози Путіна Європі не вірить.
I indicated him, he's the first drone general of the world, I think.
Каже, що НАТО у разі атаки Москви на Брюссель зрівняє столицю росіян з землею.
So I indicated him, I think, 4 months ago.
Це викликало лише обурення не Дімона Медведєва й купу фейків від інформаційних помийок Кремля.